Так, я на базарі. Не я, а ми з Наталкою на базарі.
Та гарно, гарно.
Конечно.
Ти очки міряєш під чи шапку?
Га?
Очки чи шапку?
Та дивлюсь на себе, бо ще не бачила. Так, що я?
Ти дивишся, да, Света? Та я вже
Будемо вже складатися. Вже половина дванадцятої. Слабенький базар сьогодні. Дівчатка питали, чим ви торгуєте. Секонд-хендом, бачите. Сьогодні сонечко, хорошо, тепленько можна сидіти. І так, неділя, четверте лютого. Стаю на ваги. дев'яносто шість триста. Єсть. Заведу окрему сторінку, значить, інтервальне харчування. Так, інтервальне харчування. Буду кожного, буду кожного дня записувати. Так, значить, у нас тут що стоїть? Друге нуль друге. Почала я другого нуль другого. Записую. Другого нуль другого була вага дев'яносто шість шістсот, да? Да. дев'яносто шість шістсот. Учора було третього нуль другого дев'яносто п'ять вісімсот п'ятдесят. Сьогодні четверте нуль друге дев'яносто шість триста. Отак. Завтра зроблю заміри отут окремо. Все запишу, тому що багато було зауважень, що я неправильно заміряла. Завтра зроблю і отут запишу. Завтра понеділок. Отут запишу. Нові заміри пороблю. І все. І будемо спостерігати. Ну, от бачите, була вага дев'яносто шість шістсот другого, третього дев'яносто п'ять вісімсот п'ятдесят. Сьогодні дев'яносто шість триста. Чого?
Треба аналізувати. Так, все. Іду, щось буду готувати, обідати. Зважилась. Ви бачили. Так. Сир купила. Каву розчинну, бо вже закінчилась кава. Капустину і морквину. Це капустку я хочу поквасити знову, бо в мене вже та закінчується. Мандаринки пів кілограма, лимонка, олівки. Тут олівок я подивилася, всього вісімсот грам, а самих олівок чотириста грамів. сто вісімдесят гривень. І йогурт грецький. Оце такі в мене покупки сьогодні. Так, все, буду готувати, щось обідати. Їсти хочу сильно. А котра це година? Зараз тринадцята нуль дев'ять. На базарі тільки кава. Кава з вершками, більше нічого не було. Так, складаю в холодильник і буду щось готувати. Купила моркву, тому що от дома не така. Дома якась вона, ну, не, не солодка, ніяка. А це така добра морква. А воно ж як добрий, добрий сам продукт, сам овоч добрий, то і буде ж і продукт смачний. Так що буду квасити. Ну, це буде не сьогодні. Давно заглядала на них та й взяла. Так, каву пересиплю в баночку. От. Ну, тож закінчилась та кава заварна. А ця мені виходить дешевша. І я її полюбляю. Я ж вам говорила, що ні-ні, та й ту поп'ю, потім цю купую та п'ю. Вранці йшла на базар, витягла два стегна без кісточок, бачите? Зараз поставлю і хай покипить. Буду м'яско їсти і салатом. Ну, таке що м'яско. Зараз поки що піду відпочину, поки буде варитись. Ріжу, дівчатка, салат з капусти. От мені захотілося сирої капусти, вона така на вид смачна. Ну, та я знаю, що вона хороша. Це Центаріон, це знову тої жіночки я брала, що завжди беру.
От. Квасить. А це зроблю салат. Зараз поріжу капустку і моркви потру. Кусінчик маленький. І цибульку. Ну і оцет, і олійку. Ну, всі робимо салати, знаємо, як їх робити. На обід буде в мене гороховий суп пюре. Без зажарки, просто горох і м'яско, цибулька. Цибулька ціла. Отак мені захотілося. Це просто жах. Оце ж поки вийде той холод, червона, червона. Так, укину у салат олівки. Ось дивіться. Покришила капусту, натерла морковки, цибулька. А ну, олівки. Угу. Без кісточки. Смачненький, повна банка. Перемішую салат. Дві ложки олії на таку масу салата. Це небагато. Обід мій вже готовий. Суп гороховий. Без картоплі, без зажарки, без нічого. Зараз підсолю м'яско і салатик з капусти. Ви бачили, як я робила. І така закусочка. Мабуть, і два, дві мандаринки з'їм, побачу. Ну, сильно голодна, вже півтретього ще різки в роті не було. А ну, все. Ой, добреньке. Гаряченьке все. Закушую. Сьогодні на фізкультуру не піду. Сьогодні буду відпочивати. У мене була зранку фізкультура така, нормальна. Поки повиносили товар, поки, поки позаносили, пішки туди, назад, правда, приїхали. Отак. Так що Всім смачного! Закушуємо після основного прийому їжі, закушуємо солодкими фруктами. Як ото кажуть, солодка крапка. Ви мене зрозуміли, так?
Так, готую вечерю. У мене залишився салат в обіди. І ще шматочок капусти був в холодильнику, маленький, вже давно лежить, треба його приготувати, бо, бо викину. Так, зараз смажу. Ллю трішки олії. Отак. Так. І оце, салатик оцей кидаю. Так, накриваю кришкою. Замість томату кидаю аджику. У мене аджика з хріном кидаю, бо в мене томат закінчився. У капусту є два яйця. Оце буде така вечеря. Так, мої хороші, сідаю вечерять. Ось дивіться, це ж капустка я вам показувала. Два яйця підсмажила. І два яблучка я запекла в духовці. Ну, я з'їм оці два тільки. Ну, одне, одне оце яблучко, виходить. І чай. Оце таки, така вечеря. Да, і тут сметанка на яблучках. Все, така вечеря. Всім смачного.
Кидаю фартух і сідаю вечерять. сімнадцять п'ятдесят. Я все не з'їм, це понятно. Покажу вам, що я не з'їм, що я з'їм. А може, все з'їм. Скажу, як піде на, на душу. Так, додаю у чай таблеточки підсолоджувача. Я вже казала вам, що я не можу пити чай без підсолоджувача. Ще є лимон. Ну, не буду. Так, все. Всім смачного, хто зі мною, спішу, бо до вісімнадцяти треба поїсти. Бо завтра це ж аж у десять буду снідати. Все. Всім смачного. Допиваю вже чай. Не доїла я капусту, ось бачите, скільки, прямо багато. З'їла два яйця і половину оті, отої капусти. І одне яблучко в мене залишається на завтра. Переноситься на завтра. Це колись була така пісня. Буду йти, так жарко тут. Чого це воно так жарко? Ну, духовка була включена, яблучка запікались.
Пішла я. Пішла я, поставлю вам відео. Вам всім бажаю тихої, спокійної нічки. І нехай Господь Бог оберігає всіх нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до зустрічі, мої дорогенькі, до завтра. Завтра починаємо день із зважування. Все, давайте. До зустрічі.